Перед початком війни я був за кордоном, приїхав, бігав-бігав в воєнкомат, мене не взяли. Зустрів знайомого, який працював в Т Ц К, він мені виписав повістку. Потім було розподілення в учебці і був вибір. Я вибрав дев'яносто другу, так як знав бойовий шлях цієї бригади. Я працюю спочатку як провідник. Коли ми зустрічаємося з ворогом чи маємо певні цілі на відпрацювання, ми відпрацьовуємо по ворогу чи по цілях, які зустрічаємо противника. І тоді знищуємо ворога по можливості. І повертаємося назад, забираємо, якщо треба, знову ж піхоту. Це зовсім різна війна. Раніше ми могли і технікою їздити нормально, менше літало, більше арта працювала, міномети. А зараз в основному працюють F P V. Це вже війна дронів була, а не техніки. Ті, що на оптиці, від неї можна тільки втекти. На пікапі два рази втікали від дронів. То, що вони зараз всі чекають біля дороги, чекають, поки під'їде техніка, і зразу піднімаються і лупашать. Спочатку були тільки вуса і оселедець, а потім додавалась борода. Вона в мене ще з дев'ятого року. Я на той момент просто працював в підерстані. Я хотів, щоб мене ідентифікували як українця, а не як хохла чи руського. Наприклад, українська мова для мене завжди значила. Ми і там спілкувалися по-українськи. Україна вже перемогла, бо вона вистояла. В крайньому разі, навіть якщо вона завершиться на цій лінії зіткнення, ми все одно повернемо свої землі, бо їх ніхто не буде там відновлювати. А Росія рано чи пізно один хір розпадеться. Імперія не може жити вічно.